Щиро вітаємо в ефірі Лтави «Час кременчуцьких новин». За подіями із життя міста щоденно слідкують наші журналісти. Що ж вдалося зафільмувати відеокамерам сьогодні, побачите вже за мить. А зараз коротко про головне. У Кременчуці за участю міського голови проводили засідання штабу з підготовки до зими. Костянтин Жеваго допоможе батальйону «Кременчук» мільйоном гривень. Ласкаво просимо 7 червня до парку воїнів-інтернаціоналістів на сімейне свято. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Сьогодні у Кременчуці відбулося перше засідання штабу з підготовки до зими. В ході засідання підбили підсумки минулорічного опалювального сезону та будували плани на наступний період 2014-2015 років. Проводив засідання міський голова Олег Бабаєв. Були присутні представники теплопостачальних організацій та установ, комунальних підприємств та інші. Подробиці у наступному матеріалі.
У Кременчуці центральним опаленням забезпечено 1107 будинків. Завдяки своєчасній підготовці котелень, теплових мереж і комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період все пройшло на належному рівні, зазначив головний комунальник Кременчука Сергій Ярош. Тепло подавалось до осель своєчасно, зареєстровано лише поодинокі випадки скарг на неякісне опалення. Також за звітній період не зафіксовано жодного відключення споживачів від системи теплопостачання.
Як результат, було досягнуто безперебійне теплопостачання житлового сектору, бюджетної сфери та інших об'єктів. Я хочу сказати, що на протязі опалювального сезону 2013-2014 років нами як управлінням не було зафіксовано значних ситуацій нештатних на мережах, на об'єктах комунальної форми власності. І опалювальний сезон пройшов більш-менш планово і безаварійно.
Роботи з підготовки до нового опалювального сезону стартували ще у квітні місяці. На Кременчуцькій ТЕЦ розпочато планові роботи із ремонту устаткування, а також і ремонт теплових мереж. Вже відремонтовано нагірну частину міста, а з 2 червня розпочато роботи на центральній частині Кременчука.
Окончание ремонтных работ по центральной части у нас запланировано на 27.07. Будет получаться, будем пытаться закончить раньше. Но тут хотелось бы отметить, пока не решен вопрос замены участка тепловой сети по улице Бутылина. В планах он есть, но Национальная комиссия по регулированию НКРКП, к сожалению, еще пока финансирование на эту работу не выделила. Поэтому есть такая предпосылка, что эта работа будет либо перенесена ближе к концу ремонтной кампании, либо будем пытаться успеть, если она будет сейчас подписана, то будем пытаться успеть в этот ремонт, хотя сомнения есть очень большие.
Понятно. Но время еще есть, я думаю, надо заниматься, ускорять ситуацию, потому как, чтобы мы не зашли в тоже, не получилось то, что у нас по 60 лет октября, поэтому передайте просьбу руководству. Там. Я знаю, что вы занимаетесь этим вопросом, Засиленко у нас здесь был, но надо это дело ускорять. И какая сегодня есть проблема сегодня с обеспечением материалами, финансированием, что или как там? Или все идет согласно графику?
Ну, как всегда, хотелось бы лучше и больше, но пока срывов из-за непоставок нет.
Про свою ділянку робіт з підготовки до опалювального сезону також звітували керівники комунальних підприємств і установ, директора керуючих компаній та представники теплопостачальних організацій. За словами доповідаючих, значних проблем із підготовки Кременчука до нового опалювального сезону немає. Ремонтна кампанія проходить згідно затверджених графіків. Не так добре йдуть справи у Кременчуцької філії Полтаваобленерго.
Вчера вечером закончили гидравлические испытания центральной части города. Выявлено 25 дефектов. Материалов практически осталось там, может, процентов 15 мы сделаем. Больше материалов нет. Сегодня составлена служебная записка на имя председателя правления, коммерческого директора о том, что обстановка сложилась такая, что ремонтировать нечем. Нет прокладочного материала, практически бойлерны собрать в центральной части нема чем, и допустить их вовремя не сможем, даже если мы их отремонтируем там уже своими, так сказать, материалами это, но собрать мы их не сможем, воду горячую не можем. Я думаю, что тут надо помощь буде, наверное, нашого міського голови, щоб знайшов общий язик, може, з нашими акціонерами, щоб трошки протолкнути його, тому що ми його протолкнути не можемо.
Міський голова Олег Бабаєв зазначив, що вже наступного вівторка у нього має відбутися зустріч із керівництвом Полтаваобленерго, де планується обговорити всі гострі питання і досягти домовленостей по їх врегулюванню.
Готовьтесь к зиме. Вопросы серьезные. Зима, не знаю, какая будет, но какая бы зима ни была, холодно будет в любом случае. Поэтому нам надо своевременно все, что касается наших предприятий, все сделать. Ну а здесь уже будем проявлять чудеса дипломатических переговоров.
Костянтин Жеваго допоможе батальйону «Кременчук», який зараз формується, мільйоном гривень. Крім того, Костянтин Жеваго вже підтримав українську армію на суму близько 1,5 мільйони гривень. Зокрема, мова йде про закупівлю спецзасобів для військової частини 3059, перерахування коштів для 12-го батальйону територіальної оборони Києва та передання важкої вантажної техніки для потреб української армії. Докладніше далі у сюжеті.
Костянтин Жеваго фінансово допоможе батальйону «Кременчук», який зараз формується. Мова йде про суму у 1 мільйон гривень.
В настоящее время народным депутатом принято решение о выделении Денежных средств в пределах 1 миллиона гривен. И первый транш в сумме 200 тысяч гривен в прошлую пятницу был отправлен на финансирование комплекса там мероприятий, оборудования, спецтехники, обмундирования в Кременчуг. В Кременчуге принято решение о том, что формируется территориальный батальон, который будет обслуживать Кременчуг, город Комсомольск. И сейчас этот батальон находится в стадии формирования, и вот именно тоже по решению народного депутата при личном его участии будут выделяться денежные средства, которые будут определенными траншами направляться на финансирование таких военных программ.
На сьогодні допомога українській армії від Костянтина Жеваго вже сягнула 1,5 мільйони гривень. Зокрема, у рамках підтримки Збройних сил України керівництво Полтавського гірничо-збагачувального комбінату передало важку вантажну техніку для потреб армії України.
В мае месяце мы отправили воинские части в Полтаву 3 КрАЗа и 2 КАМАЗа. Остаточная стоимость 360 тысяч гривен. В принципе, это машины, понятно, они, наверное, не новые, но они в очень хорошем состоянии, которые прошли необходимые капитальные, текущие ремонты, обслуживание. И они, насколько я проинформирован, военными, которые принимали эти автомобили в городе Полтава, были приняты на ура по сравнению с теми автомобилями, которые представляли другие организации.
Крім того, Костянтин Жеваго відгукнувся на прохання керівництва Київської міської адміністрації підтримати 12-й батальйон територіальної оборони Києва. Зрештою, на потреби батальйону, який охороняє особливо важливі об'єкти столиці, Полтавські та Єристівські гірничо-збагачувальні комбінати перерахували 1 мільйон гривень для вирішення проблем формування і бойової комплектації батальйону. Разом з тим, Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат взяв на себе транспортні витрати на доставку до місць призначення мобілізованих комсомольчан. Отримала допомогу і військова частина 3059 внутрішніх військ України, яка базується у Кременчуці. Нагадаю, благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату профінансував закупівлю спецзасобів для частини на суму 64 тисячі гривень. На Полтавщині сепаратисти підтримки не знайдуть, переконаний народний депутат України Костянтин Жеваго.
Полтава – это всегда очень мирный, центральный, очень украинский регион. И я убежден глубоко и свято верю в то, что нету здесь сегодня таких провокационных сил, которые бы каким-то образом пытались водружать флаги каких-то других иностранных государств на как бы зданием областной администрации Полтавы или административными зданиями города Полтавы или Полтавской области. Поэтому сегодня всех тех действий, которые провокационным образом устраивает наше, я всегда думал, дружественное государство, находящееся на востоке от Украины, к счастью, нам этого в Полтаве делать не нужно, потому что здесь все по-настоящему проукраинцы, они болеют за Украину.
На переконання Костянтина Жеваго, Полтавщина – центр консолідації українського суспільства та української державності.
Сьогодні в Автозаводській райраді нагородили почесними відзнаками керівників підприємств, навчальних закладів та інших державних установ. Нагороди було вручено за належну якісну підготовку матеріально-технічного забезпечення виборчих дільниць під час позачергових виборів президента, внаслідок чого Кременчук першим серед інших міст України відзвітував про результати голосування.
Автозаводський район Кременчука посідає перше місце по кількості населення серед інших районів у Полтавській області. На території району мешкає 153 тисячі чоловік, з них 116 тисяч 510 виборців. Тож виборчих дільниць під час позачергових виборів президента було чимало – 61. Вибори у нашому місті пройшли на високому професійному рівні, в тому числі і завдяки якісному матеріально-технічному забезпеченню виборчих дільниць.
Я хочу, шановні керівники установ, організацій, наших підприємств, незалежно від форм власності, подякувати вам за забезпечення матеріально-технічним обладнанням наших виборчих дільниць.
Ці вибори пройшли без серйозних ексцесів, без якихось конфліктних ситуацій. Все ми спробували вирішити дипломатично. Тому навіть міжнародні спостерігачі відмітили дуже високий рівень проведення виборів.
Голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост нагородив почесними відзнаками кременчужан, які брали участь в організації президентських виборів. Ті, хто отримав подяку, відзначають, облаштувати виборчі дільниці належним чином було нелегким завданням.
На території УМС від підключення води, енергозабезпечення, здійснення ремонтних робіт там повністю, а в себе, звісно, матеріально-технічна база: столи, телефони, копіювальна апаратура, вогнегасники, стільці, приміщення і під'їзні шляхи, охорона, зберігання і таке інше. Це було відповідальне завдання. Завжди приємно отримувати грамоти. Це визнання того праці, що колектив працював недаремно.
Днями відбулось виїзне засідання Кременчуцької міської міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення. Проводилось воно на базі 11-го ліцею. Тема засідання – звіт про роботу за попередній квартал року. Зокрема, йшлося про заходи до Дня перемоги в загальноосвітніх закладах міста, підсумки конкурсу на кращу соціальну рекламу та проведення тижня сімейного права. Олександра Демиденко в деталях.
Розпочали з підбиття підсумків естафети перемоги. Хоч цьогоріч 9 травня і не відзначалось так масштабно, як зазвичай, втім у навчальних закладах міста проводилась низка патріотичних заходів. Це і пошукова робота, зустрічі з ветеранами, пам'ять про війну єднає. У звітному кварталі проводився і конкурс на кращу соціальну рекламу правового спрямування. У ньому взяли участь 17 загальноосвітніх, професійно-технічних і вищих навчальних закладів міста. Учасники за допомогою плакатів і відеороликів розкрили теми захисту прав дітей, гендерної рівності, профілактики згубних звичок, захисту навколишнього середовища.
Соціальна зовнішня реклама була виконана у вигляді малюнків з використанням аплікацій, комп'ютерної графіки, а також фотографій. Учасники конкурсу виявили належний рівень правових знань, висвітлюючи різні сфери суспільних відносин та посилаючись на норми чинного законодавства України.
Можна дійсно говорити, що у молоді спільне бачення тих проблем, які стоять, і спільне бачення шляхів їх вирішення. Дуже гарні роботи. Впевнений, що треба їх використовувати і в Інформаційно-просвітницькій роботі і наших соціальних служб, і педагогів, соціальних педагогів, психологів навчальних закладів, тому що дійсно це погляд молодих людей на оточення, на ситуацію, яка їх оточує, і їхні, скажімо так, підсказки нам, дорослим, нам, як людям відповідальним за процес виховний, як ці питання вирішувати.
Проводився і тиждень сімейного права, спрямований підвищити правову обізнаність громадян щодо ролі сім'ї, захисту інтересів дітей, профілактики дитячої бездоглядності. Спеціалістами міського управління юстиції проводились тематичні семінари, кураторські години, засідання дискусійного клубу тощо.
Тиждень сімейного права ми провели вперше. Звичайно, прив'язка була до травня, оскільки травень можна назвати сімейним місяцем, адже саме в травні ми відзначаємо і День перемоги, сімейне свято, і День матері, і Міжнародний день сім'ї.
Хочу подякувати молодим юристам, які активно допомагають і управлінню юстиції в правоосвітній роботі, і іншим державним установам, які покликані сприяти цьому процесу і допомагають людям опановувати, скажімо, складні досить юридичні якісь новації, юридичні питання, які виникають в повсякденному житті. Тому що дуже багато людей звертаються, вони знають певний набор своїх прав, але той набор прав, він є невичерпним, він досить широкий, і людям треба підказувати, допомагати, де саме, як саме вони мають законно реалізувати свої прагнення, свої бажання, свої якісь ініціативи і пропозиції.
Робота буде продовжуватись і надалі, адже дає позитивні результати у справі поширення правової обізнаності громадян, відзначають фахівці.
Знову Кременчуцький Бебіфест запрошує вже добре знайомих друзів та нових на родинне свято. Сімейний фестиваль за підтримки народного депутата Костянтина Жеваго відбудеться у суботу 7 червня в парку воїнів-інтернаціоналістів. На учасників чекає концертна програма, безліч сюрпризів, подарунків та морозиво.
Бебіфест крокує містом. Якщо восени родинний фестиваль традиційно проходить у парку Придніпровський, то влітку вже вдруге для його проведення організатори обрали місце відпочинку мешканців Молодіжного. Парк воїнів-інтернаціоналістів – улюблений городянами куточок. У прохолоді зелених алей із задоволенням відпочивають і молоді матусі, і люди поважного віку. А про дітвору годі й казати – веселяться залюбки. Сюди, 7 червня, у суботу, Бебіфест запрошує всіх охочих до родинних розваг. Сніг влітку та мильні бульбашки, улюблені мультгерої та живі скульптури, малюнки на асфальті та атракціони, концерт та дискотека, а ще солодощі, морозиво – все в одному наборі справжнього сімейного свята.
При поддержке народного депутата Константина Жеваго 7 июня в субботу в 16:00 приглашаем всех жителей Молодежного и Кременчуга, Парк воинов-интернационалистов на уже традиционный большой семейный праздник, который называется «Бэйби Фест».
Именно в это время там будет много всего интересного для семейного отдыха. Берите деток, берите своих супругов и обязательно приходите для того, чтобы получить максимум удовольствия от общения с семьями.
В парке будут конкурсы для детей, фейс-арт, живые куклы, аттракционы, мороженое и много всего другого. Будут голуби мира, будет снег. Праздник состоится при поддержке народного депутата Украины Константина Жеваго. Приглашаем всех детей, родителей, бабушек, дедушек. Приходите, будет весело и интересно.
Оперуючись інформацією, отриманою від Полтавського гідрометеоцентру, на завтра передбачаємо хмарність з проясненнями. Опадів не передбачається. Нічна температура повітря коливатиметься від 14 до 17 градусів, вдень до 31 із позначкою плюс. Цим і завершуємо наш випуск. Зустрінемося вже завтра о 21:30 на телеканалі Лтава. Нехай ваш кожен день буде змістовним та інформаційно наповненим разом із Кременчуцькими новинами. Дякуємо за довіру. Щасти!